Пане Євгене, ну, напевно, всі очікували, що це буде останній матч. Ну, будемо дивитись правді в вічі, останній матч Кардинала в цьому сезоні. Але ви зробили, ну, щось неможливе, щось, що от не вкладається в голову. І які зараз у вас емоції, бо я бачу, як ви побігли з фінальним свистком до своїх вболівальників, які вас матч вас гнали вперед. Ну, що скажете взагалі по цій грі зі свіжих емоцій?
Добрий вечір. <clears throat> Трошки голос сів. Що я можу сказати? Перш за все, хочу подякувати всій команді, нашим вболівальникам, які приїхали, які нас дивилися, підтримували. І, знаєте, з тою вірою, з тою самовіддачею, яка сьогодні у нас була на майданчику, мабуть, іншого результату не повинно було бути. Ще перед матчем я попросив хлопців в роздягальні головне. Як би не склався матч, це футзал, це спорт. Головне повернутися в роздягальню з високо піднятою головою. Результат то вже як Бог дасть. Сьогодні ми багато працювали, багато страждали, але я вдячний кожному гравцеві, який був на майданчику, який був на лаві запасних, який нас надихав, підтримував. І тому сьогодні велике свято для нашої команди, для Рівного. Але ми розуміємо, що це тільки четвертьфінал, ще нічого ми не досягли. Сьогодні ми посвяткуємо, але завтра вже треба переключатися і готуватися до півфіналу.
Якраз про півфінал. Попереду Суха Балка, теж дуже такий несподіваний півфіналіст. Що скажете по цій зустрічі? Бо нещодавно ви зустрічалися в грі за восьме місце, скажімо так, тоді програли, хоча вели в рахунку. Зараз, я так розумію, вся мета – це взяти реванш.
Розумієте, ціль не взяти реванш. Наша ціль пройти в наступний етап. Всі команди, які потрапили в плей-офф, о, фінал восьми, вибачаюсь, всі матчі показали, що всі команди гідні. Сьогодні Суха Балка переграла Енергію, це заслуговує на повагу. Тому проаналізуємо, подивимось, за рахунок чого можна брати результат Сухою Балкою, проаналізуємо нашу гру з Aurora і будемо дивитися вперед.
Дякую вам. Можливо, зараз є запитання ще у колеги.
Так, Кардинал не гратиме в плей-офф Екстраліги. Єдина можливість завершити сезон на мажорній ноті – це виграти кубок. Чи не вважаєте ви, що от завдяки тому, ну, за рахунок того, що Кардинал не грає у плей-офф Екстраліги, це робить команду найбільш такою небезпечною, найбільш голодною до тріумфу в Кубку України?
Я можу сказати тільки одне. Я впевнений, що всі команди, всі вісім, які пройшли до цього етапу, всі дуже хотіли, потрапивши сюди, виграти кубок. Тому якогось там наднатхнення в нас не було. Ми їхали, ми вірили, і сьогодні ми святкуємо.